Вчасно про події в краї на телеканалі Tysa один. В студії працюють Мар'яна Лошак, Наталя Булеца. Доброго дня. Інформаційні війни – термін новітньої історії України. Він увійшов в активну публічну лексику буквально кілька тижнів тому. Кримський період довів, що об'єктивність у висвітленні подій безпосередньо впливає на безпеку країни.
У цей час напружений займаються медіа всіх країн цією провокацією. Я думаю, що метою Жириновського було настроїти проти одного Україну і сусідні європейські країни, Румунію, Угорщину, Польщу. Воно ніяких підстав під собою не має, адже всі ці країни є членами Європейського Союзу. Європа і НАТО заявила про те, що вона визнає єдину Україну в її сучасних кордонах і бажає сприяти європейської інтеграції України в європейські структури.
Заява одіозного лідера російської Ел Де Пе Ер про можливий переділ західних територій України між країнами Євросоюзу викликала миттєву реакцію і самої Європи, і лідерів національно-культурних товариств в Україні. Навчені не надто вдалими операціями в інформаційних битвах за Схід, українці намагаються ефективно вчитися.
Будь-якої держави. Україна, власне, не не вперше вже програє такі інформаційні війни, і тут важливо дійсно на державному рівні затвердити чи через Верховну Раду, через якісь інші ініціативи законодавчі формат випрацювання ось саме політики в інформаційному полі для збереження саме незалежної держави.
Власне, пошуком таких шляхів і сформулюванням рекомендацій інститут має намір зайнятися, залучивши відповідних експертів найближчим часом. Круглий стіл за участі політологів, журналістів, істориків відбудеться вже за кілька тижнів. До дванадцятого ж квітня в Інституті регіоналістики збирають усі пропозиції щодо його організації та проведення.
Бачимо і заангажованість певних засобів масової інформації, інтернет, партійна преса, зокрема, партійні засоби масової інформації. Всі би вони повинні були, ну, говорю про такий ідеал, в першу чергу працювати на національні інтереси держави. І якщо би нам вдалося принаймні знайти якісь точки дотику, які би як пропозиції звучали для вирішення цієї проблеми, було би дуже добре.
Головне ж завдання на найближчі тижні – підготовка та проведення президентських виборів. Тому, вважає експерт, подбати про безпеку держави, суттєвою загрозою якій є саме інформаційна війна, варто негайно.
Народні депутати закликають українські демократичні сили об'єднатися перед виборами президента. Перший крок зробила партія «Удар», котра вирішила підтримати на перегонах Петра Порошенка. Представники політичної сили кажуть, вони не відмовилися висувати свого кандидата, а дотрималися гасла про єдиного прозахідного претендента на пост глави держави. Відтак тепер штаби партії «Удар» в усіх регіонах України працюватимуть на просування кандидатури Порошенка. Ударівці сподіваються, що таку ініціативу підтримують і інші партії, аби демократичні сили не розпорошувалися на виборах.
Що зараз відбувається в Україні? Кандидати реєструвалися з нуль цілих нуль десятих рейтингу відсотків, намагаються розпорошити демократичні сили. Ми закликали об'єднатися навколо єдиного кандидата, сформувати технократичну команду і вивести країну з політичної та економічної кризи. Які будуть об'єднання, хто буде підтримувати далі Петра Олексійовича? Я про це не берусь прогнозувати, але я думаю, що дуже багато продемократичних сил все-таки будуть підтримувати його кандидатуру на цих виборах, тому що всіх цікавить повна перезагрузка влади.
Чи готовий Ужгород у випадку небезпеки захистити людей? Підприємства та установи почали приводити у готовність захисні споруди, яких в обласному центрі є близько п'яти десятків. Проте прийняти людей у випадку повітряної тривоги готові тільки декілька з них. Тим часом правилам поводження у підземних сховищах навчають ужгородських школярів. Десятикласникам на прикладі демонструють, що таке захисна споруда, як до неї дістатися та поводитися у випадку евакуації. Наразі заняття з цивільної оборони тривають в усіх загальноосвітніх школах.
Ми проводимо такі показові навчання для дітей, для балансоутримувачів, щоб показати, як має утримуватись дана споруда в чистоті, щоб були всі комунікації справні, забезпечення водою, продуктами харчування, щоб провести в повну бойову готовність захисні споруди по місту Ужгорода. Це має бути наказ, ну, має бути повітряна тривога цивільного захисту міста. Тоді на протязі дванадцяти годин захисні споруди, які є готові, обмежено готові, проводяться повний бойовий розрахунок.
На Закарпатті перші кримчани подали документи на оформлення закордонних паспортів. Подружжя з Кримського Нижньогірська звернулося в Іршавський районний сектор міграційної служби Закарпаття. Двох дорослих та трьох дітей прихистила у себе родина з села Ільниця. Як повідомили в управлінні Державної міграційної служби Закарпаття, наразі з приводу зміни реєстрації місця проживання звернулося п'ятеро осіб.
Сила доброчинності. Під таким гаслом в обласному центрі триває місячник милосердя. Представники обласного товариства Червоного Хреста закликають закарпатців зібрати товари першої необхідності, зокрема одяг, взуття, засоби гігієни та продукти на потреби нужденним. Щодня до організації звертається щонайменше п'ятнадцятеро краян, які просять допомоги. Серед них одинокі люди, ті, хто не має житла, колишні в'язні, інваліди різних категорій, малозабезпечені та багатодітні сім'ї. Їм можна допомогти як речами, так і матеріально. Торік у рамках місячника милосердя зібрали майже чотириста тисяч гривень для п'яти тисяч потребуючих. З кожним роком акція стає масштабнішою, до неї долучається вже все більше краян. Організатори сподіваються, що і цьогоріч захід пройде успішно.
На Закарпатті традиційним є перед пасхальними святами це робити прибирання в своїх помешканнях, і ті товари, які є зайвими, ми з радістю приймемо в організації Червоного Хреста і передаємо іншим людям. Відкриті пункти прийому товарів першої необхідності, які знаходяться на базі медико-соціальних підрозділів нашої організації, а це на базі офісів, центрів медико-соціальної допомоги, кімнат медико-соціальної допомоги Товариства Червоного Хреста Закарпатської області на всій території нашого краю.
Допомогти тим, хто цього потребує найбільше. Саме з цією метою в Ужгороді проведуть благодійний художній аукціон. Напередодні свята Воскресіння кожен з нас може відродити віру у диво для цих дітей. Знайомилися із вихованцями дитячого притулку Марічка Черничко і Володимир Дуда.
Маленьку Аманду привезли до Батьова цього тижня. Вона ще не звикла до нового оточення, тож почуває себе скуто.
У меня есть сестра два. Милиции меня заберите. Нормально тут.
А ось ці дівчата прожили у дитячому притулку-розподільнику більше двох місяців.
Я взагалі, коли приїхала, увиділа тут качелі, все так гарно, все сподобалося. Далі виховательки всяк увиділа, все сподобалося.
Тут мені сподобалося гарно.
Як тобі тут? Що ти тут особливо любиш робити?
Малювати,
Малювати любиш, так?
читати.
Олічка, а хто в тебе тут найкращі друзі?
Маша, Каріна. Тут сподобалося, тут гарні вчителі.
Діти можуть перебувати у своєму новому домі тільки дев'яносто днів. Далі їх переводять або до будинку сімейного типу, або до інтернату, або назад у родину.
Ми виясняємо і робимо як такі, як кажуть, всі можливі спроби, щоб дитина, яка попала сюди, повернулася проживати в належні умови. Ці діти в основному мають батьків, але якщо батьки не виконують свої батьківські обов'язки, тоді належним чином до них ставиться питання про позбавлення батьківських прав, і тоді вже Через суд це все, звичайно, робиться. І тоді дитина вже попадає зовсім в іншу сім'ю.
Тут затишно, гарно, тепло, тут смачно годують, доглядають. Але, незважаючи на зовнішній достаток закладу, у притулку не вистачає елементарних речей.
Є потреба в одязі, взутті, звичайно. Ну і у нас є всі умови, щоб одяг цей, як кажуть, пральні машини є, є, але для цих пральних машин, на жаль, не завжди вистачає порошка прального. Дітей треба помити, це треба шампунь, дезактин, засоби для гігієни, на які практично у нас із травня минулого року коштів не виділяється.
На допомогу дітям прийшли організатори благодійної акції, які чотирнадцятого квітня проведуть художній аукціон.
Це буде приблизно тридцять шість робіт. Мар'ян Стегура, він відбирає е, картини, тому що картин прис-, ну, присилається е, певна кількість, але будуть відібрані з них лише кращі, які будуть вивішені, які будуть продані. Це просто поклик, навірно, такий чистосердечний, душевний. Я думаю, що він є у кожному із нас, а так як зараз ті складні часи, коли просто необхідно робити що-небудь добре, не зациклюючись на тому, що ось мені складно, ось проблеми в країні.
Саме напередодні Великодня час згадати про найголовніше. Подаруємо тепло тим, хто обділений любов'ю із раннього дитинства.
На цю годину у нас все. Більше інформації у підсумковому випуску дев'ятнадцятої та на сайті тиса один крапка ті ві. З нами ви в курсі найважливіших подій, тож вмикайте нас вчасно. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі.